Доброго вечора, шановна спільнота. Мене звати Наталя і ви зі мною на каналі Забутий хрестик. Пропоную вам подивитися, що в мене було вишивалось цього тижня, які були проекти, просування, сподівання і що в мене з того вийшло. Давайте ми будемо починати. Якщо вам цікаво, залишайтеся на каналі, підписуйтесь, щоб не губитися. Натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, та натискайте вподобаєчку або і можете поширити це відео у тому, у вашому вишивальному або іншому чатику, або де вам буде зручно серед ваших друзів та рідних. Я рада кожному новому підписнику, чесно. Тому буду починати. Почнемо ми традиційно з моєї роботи, яку я зараз веду до фініша. Я вирішила робити такий формат. От, це у мене Вара Фієріка від, від фірми goblesent. Вишиваю я її по схемі паперовій, яку з пі ді еф формату, давайте так я починала. Підбір ниток тут в ді ем сі, але вишиваю я ниточками ес ха ес на вісімнадцятому каунті. Наразі робота в мене готова на понад вісімдесят відсотків, мене це безмежно тішить, мене це безмежно радує. Я вийшла на фінішну пряму, так, оце крайній куточок. Все. Далі нижче нічого вже не буде. І тому одразу стає видно, як я гарно і чудово розмістила роботу на полотні. Так, я промахнулася з розмірами. От, чи то я залиш... брала залишок тканинки і не хотіла обрізати краї, бо дуже маленький хвостик лишався. Ну, власне, ви самі бачите результат. Хвостики і хвостики. Тут, тут зовсім трошки, тут небагато. І, коротше кажучи, така ось ситуація. От, вирішила я у формі експерименту повишивати цю роботу. Ось тут я дошила до краю, тобто тут уже все закрито. Тут вишивалася в основному травички і трошечки тут квіточок. Що я вирішила робити отут? Отут я вирішила зробити, провести експериментик, а саме я вирішила, що варто мені почати вишивати, по-перше, зонами, по-друге, по кольорам, щоб кольори потихеньку виходили з роботи. О, тут вишито повністю, в ці, тут ось, якщо брати сюжет, то ось тут іде такий випин оцього берега, оцього ще. І ось тут. І це краєчок цього берега. Я його дошива, е, шию, залишається тут вишити ось це, от те, що далі, це вже буде, е, ну, тут ще зараз не видно, тут, скажімо, буде вода.
Немало води буде, от оця річечка буде продовжуватися. Я вишиваю оцей шматочок там, де до води. О, тут буде кущик, тут вишито два кольори, це темно-коричневий тридцять три сімдесят один повністю вишитий, і вишиваю зараз дев'ятсот тридцять четвертий зелений. О, також заповнюю багато темним, ще поки не дуже видно, але, в принципі, також досить непогано виглядає, як на мене. От, воно потихеньку заповнюється, я планую продовжувати далі вишивати і заповнювати його. Тут буде трошки коричневого в камінцях. Ну, власне, я брала таким чином, я брала отут так само стовпчик, і я веду на кольори на вибування. От який колір мені попадає, я такий повністю по оцій зоні вишиваю його тільки отой колір. Ну, звісно, всюди, де я можу порахувати, гарно і дотягнутися. Тут зони, в принципі, не складні. Тут в цій роботі передбачено двадцять, всього-навсього двадцять шість відтінків. На таку велику роботу це, ну, прям, хтось скаже, надзвичайно мало. Я сама, коли починала роботу, не вірила, що тут більше як, що тут менше як сорок буде відтінків, але роботу дизайнер зробив свою гарно, двадцять шість відтінків на все про все і чудова, ефектна, яскрава робота. Я її з великим задоволенням відшиваю, планую її в цьому році закінчити. Щоправда, я ще поки не знаю коли, тому що, е... тому що, власне, я не хочу з цією роботою розлучатися. Вона мені вже до душі, вона мені до душі прикипіла, і я, але я сподіваюся, що я таки її завершу. Я, в всякому випадку, ставлю собі на це ціль. Може, навіть я до кінця, до, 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 до свого дня народження в травні, я його спланую таки завершити. Але наскільки це буде швидко, я ще поки не знаю. Натхнення штука, знаєте самі, непередбачувана. Тому маємо те, що маємо. Вишила я на ньому щось там коло восьмисот хрестиків, чи то там трошки більше. Ну, власне, не, не дуже багато вишивалося. От, не було сильно багато натхнення, а силувати себе я не хотіла. От, тому вишивала ще інші роботи. Мені цього тижня понавипадало всякого нового цікавого, тому зараз покажу вам, розкажу, що у мене ще вишивалося. Почну з того ж, напевно, почну з того, напевно, зараз приберу трошки з кадру. От, почну я, напевно, так, з них почну. Почну з моїх павичів. Мої павичі, на них я трошки просунулась ще. Вишито на них там щось коло шестисот хрестиків. Я цим дуже-дуже задоволена. Вони чудово просунулись. Як бачите, я повністю дошила отут павича, власне, ось цього. Крило, тулуб, ну, коротше, я ось дійшла до краю павича. Тут далі вже буде фоновий фон, Пам'ятаю, там якісь квіточки, здається. Ну, власне, на прев'ю вам все видно, як я десь тут, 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 тут. От. І воно ось там буде видно те прев'ю, і от, власне, воно буде отак виглядати в куточку там. Я дуже рада, що воно у мене вже закінчується. Ну, що в мене цей павич уже закінчився, бо, чесно, я трошки стомилася вишивати одними суцільними синіми і блакитними, вони мене трошки, скажу, підзадовбали. От, хоча раніше такого, в принципі, не було, а тут, тут щось, щось, коротше, сталося. І я не хочу е, мучитися з тим, що мені якийсь колір. У мене ще не було, вірніше, такого, що мені набрид якийсь колір. Але тут його, ну, прям багато було. От. І ще багато буде, але то, може, мені ця робота часто попадати стала, то я і, і, і цей, я трошки від неї стомилася, трохи вона така. Не знаю. Не знаю, як сказати, коротше кажучи, якось воно мені так склад, ну, складнувато йде хаєт цей, наче як не, не дуже великий, тут е, дев'яносто відтінків, все соліди, але якось так воно теж дуже, дуже якось так іде. Вишиваю на канві шістнадцятого каунта, ниточки традиційно мої, моя суміш ес ха ес, ді ем сі, Бестекса, Аїро і ще там чого у мене, коротше, великий коктейль з тих ниток. От, і плюс якісь китайські ноунейми, от, можуть попадатися, тому таке. Але я сподіваюся, що в мене воно все нормально вийде, тому, е, ну, наразі, да, виглядає, скажімо, сам по самому павичу виглядає трохи рябенько. От, ці всі ті самі, по воді трохи виглядає рябенько, але тут вузенька смужечка, і я думаю, що це проблема може бути в тому, що я ще занадто мало вишила. Часто воно ем, з практики часто буває таке, що воно просто потім е, лягає рівно і виглядає нормально. Тому, тому ми давайте почекаємо, не будемо сильно придиратися і побачимо, що воно з того вийде. А зараз, е, що ж, так, виш... так, скільки я вишила, я вам сказала. Ну, наче все по цій роботі я вам сказала, що мало. Що ще я вишивала цього тижня? Що цього тижня я вишивала Алісу, по Алісі мою цю королеву. Вишила небагато, там щось коло двохсот хрестиків. На спідничці я трошки, потрошку її колупаю, не хочу поспішати. От, мені, в принципі, нема куди поспішати, я її потихеньку шию, вишиваю і Тішуся собі. Тут небагато кольорів, там щось двадцять чимось. От, але виходить, по-моєму, досить таки непогано. І я сподіваюся, що в мене буде і просування нормальне, і все-все. Бачите, я повністю тут рядочок, ну, повністю цей колір зробила. Щоправда, довелось трошки випорювати, бо я десь прорахувалася. Ну, це зі мною таке буває, тому я не, не здивована. От, тому я почала потрошку заповнювати червоні відтіночки по цій частині спіднички, тут якраз по, по центр. І я планую, що в мене воно все буде гарненько виглядати, врешті-решт, але треба буде чуть-чуть почекати і по цьому. Вишиваю на пластику. От, і я планую його завершити в цьому місяці, цю, цю іграшечку. Так, з приводу того, що в мене ще вишивалось. Ще в мене вишивалася моя е, китайозна репліка на Dimensions. Я її буду називати саме так, бо так воно по суті і є. Е, це, е, ну, в оригіналі мала бути би схема, я планувала колись вишити японський сад від Dimensions, і я придбала набір, і я сподівалася, що по тому наборові буде вона нормально виглядати. Але оскільки це китайська схема, так ось воно, о, щас я вам покажу, ось так ось воно планується виглядати, ну, значить, як виглядає, так як треба. Але суть в тому, що не, це не так, як у Dimensions, що там, е, власне, йдуть ті самі, я вам скажу, оці Dimensions-овські викабенювання з багатошаровими хрестиками, і це все. Тут просто все хрестиком, і потім буде backstitch ще. Все, нічого зайвого. В принципі, мене цим воно підкупило частково. О, що немає зайвих оцих безкінечних півхрестиків. Вони, звісно, дають свою фактурність, але е, ну, таке собі. Чесно, не дуже зручно вишивати. Канву я тут підбирала свою, це не оригінальна. Е, оригінал був на чотирнадцятій канві, я вишиваю на шістнадцятій, я собі поміняла. У мене був шматочок. Ну, зараз виглядає ось так, бо він, чесно, зняла з п'ялиць. От, навишивала цього тижня багато, в мене додалося вода, в мене додалося цей парканчик, в мене отут додалося ця доріжечка і оцю башточку, не башточку, як воно правильно. Я не знаю, як це правильно. Ліхтарик, напевно. Мені здається, що вони запалювалися. Хто в курсі темі, то підкажіть, як воно правильно зветься, я його буду називати по-правильному, бо я, чесно кажучи, в цих тонкощах не дуже шарюся. Мені сам сюжет дуже подобається, тому я його потихеньку буду просувати. Коли це буде наступний раз, я ще поки не знаю, але я сподіваюся, що найближчим часом це таки буде, бо, в принципі, робота сама по собі не дуже велика по розміру цього е, тканинки, бачите, але є, є з чим поза, є що поробити в ній, тому, власне, таке.
От, тут по схемі сорок чотири, сорок три відтінка е, солідами. Буде трошки бекстічу, але ну, тут таке, бекстіч там. Е, він багатокольоровий, до речі, бекстіч буде, але не так, щоб сильно дуже він був викабенистий. От. Але трошки буде погулятися. Спробую і з таким, бо от минулого разу, коли я вишивала схожу роботу, це також була, здається, мені, е, ні, в мене була от моя е, східна красуня, я її ще називала гейшею, ну, але мені потім підказали, що не гейша. От, е, кому цікаво, можете подивитися, на каналі в мене є попередні мої роботи. Це... А, зараз я ось вам її знайду. От, це в мене є моя чудова красуня, оця східна. Теж по такому китайському набору вишивала. Це був, щоправда, в мене Joy Sunday, а, то, а це я не знаю хто. І тут також був кольоровий бекстіч. От я вам зараз при, приближу. Тут, бачите, чорний на одязі, коричневий на гілочках і такий світліший коричневий був на е, тілі. Трошки тако. Ручка там туди-сюди. От. І, в принципі, мені подобається те, як воно вийшло, те, яке воно вийшло. І ця картина прикрашає мені інтер'єр. Мене це дуже-дуже тішить. От, тому я не маю проблем ніяких з кольоровим бекстічем. Так, він трошки, ну, тим паче після купи іграшок, чого б він мене мав бентежити, здавалося. Так? О, ну, таке. Таке. Що ще я хочу про цю роботу сказати? В принципі, додати мені загалом нема чого. Тому буду показувати вам мою крайню роботу, яку я сьогодні вишивала. Е, сьогодні я весь день займалася вишивкою. Це є моя, е, мої лебеді. Також по китайському набору. Дівчата, дякую, що ви мені підказали. Це репліка на німецький, дуже старий набір. От, е, і він дуже гарний. Виглядає не так яскраво, як тут е, на прев'ю е, і в роботі, але все одно робота дуже-дуже красивенна, і я її буду потихеньку продовжувати колупати. От, чого я так кажу? Тому що я цю роботу вишиваю суто по паперовій схемі. В принципі, як і попередні, я її вишиваю по паперовій схемі. Чому? Тому що нема перенабору. Крім того, я вишиваю е, Тут е, я її вишиваю на двадцятого каунту канві, е, півхрестиком в одну і в дві нитки. Е, вишиваю я її в одну і в дві нитки, е, тому що по схемі воно йде на, е, на вісімнадцятий каунт, на шістнадцятий навіть каунт, е, ні, оригінал був на чотирнадцятому каунті, якщо я не помиляюсь. От, е, і він, там хрест і півхрест. Але оскільки я вирішила на двадцятому каунті вишивати півхрестом, то, ну, а замість хрестика півхрестик, ну і замість півхрестика в мене тож півхрестик тільки в одну ниточку. Тобто я роблю його типу ювелірніше. Чесно, мені дуже подобається, як воно виходить. Якщо вам цікаво, я вам зараз для тих, кому цікаво, приближу. Зараз. От так, щоб було видно. Ось бачите? Е, питання в тому, що тут півхрест в одну нитку, але е, тут йдуть два блакитних кольори, е, світліший, трошки світліший, трошки темніший, вони просто додають фактурності води. От, виходить така ось краса. Крім того, тут, блін, кляті чверть хрестики, як виявилося, ось тут, на оцих ліліях водяних на стиках. Це, блін, той ще квест їх повишивати, враховуючи те, що це двадцятий каунт канви. Чесно, я вам скажу, це дуже складно і не дуже зручно, тому я навіть не уявляю, як там... Ні, може на чотирнадцятій канві там, там виходить, два-три чверть хрестика має бути. От, і, блін, чесно, це не, нелегко. Але якось я впоралась, я, я собі придумала, як, і в мене виходить найсмішніше. Те, от. А потім ще тут буде додаватися backstitch. Додалось у мене тут на цій роботі е, тисяча сто тридцять п'ять півхрестиків. Мене це дуже тішить, я її буду потихеньку продовжувати просувати. Те, що в мене хвости є, ви не дивіться, бо я вишиваю знов-таки по паперу, я собі відмічаю, де я є, хто я є. І вона в мене всунеться потихеньку. Повільно, бо я її не так часто беру. Ця робота в мене приймає участь в грі «Просувальний вишивун». У Мар'яни вишивальна хата, до речі, треба буде її, не забудь прозвітувати. І ще я її десь, здається, ні, я її більш ніде не додавала, тому вона не так часто береться, але вона дуже гарна, вона мені дуже подобається. І я планую її продовжувати вишивати попри всі складнощі. Тому таке, бачу наразі, те, ну, те, що я от наразі вишиваю. От, цей тиждень був не такий продуктивний, як мені хотілося б, тому що е, їздили до В гості до родини. От, а це з ночівлею, тому в мене випало декілька день роботи. Проте я покажу вам е, ще дві фотографії, навіть три. От, це є мої, е, те, в принципі, то мій виїзний процес у батьків. От, це по схемі, е, по набору «Чарівна мить». Е, такий ось чудовий водоспадик. От, і так, він у мене вишивається потихеньку, ну там по двісті, по триста хрестиків за цей раз, за раз, бо, ну, почесно, там не дуже багато є бажання, чесно, і натхнення вишивати. Але часом, коли є, то я потихеньку просуваю, як, як маю дуже сильне натхнення. От, ну, власне, бачу, не буду вас сильно мучити довго. Хочу вам всім подякувати за перегляд, якщо ви дійшли до, зві... до сюди. Хочу подякувати вам, глядачі, хочу погляд... подякувати нашим зе ес у. Тільки завдяки ним ми можемо робити нашу роботу, бути блогерами і так далі. І все це українською мовою. Тому всім дякую. Підписуйтесь, не соромтесь, коментуйте, ставте вподобайки або не вподобайки. Дуже буду рада всім новим підписникам. Всім до наступного відео. Па-па!